Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про Марічку та немитий посуд. Жила була дівчинка Марічка. Вона була дуже доброю, веселою, любила співати та гратися з друзями. Але вона зовсім не любила мити посуд. Кожного дня після сніданку, обіду, вечері тарілочки, чашки та ложки залишалися в раковині, чекаючи, поки Марічка їх помиє. Але дівчинка завжди знаходила відмовки. То їй треба гратися, то мультики дивитися, а то вона просто втомилася. Одного разу, коли Марічка вже збиралася лягати спати, вона почула дивний шум на кухні. Вона тихенько підкралася і, ой, лишенько, її немитий посуд ожив. Ой-ой-ой, скрипіла чашка, ми тут вже цілий день стоїмо. Ми втомилися чекати, бурчала виделка. Ми хочемо бути чистими, обурювалася тарілка. А найбрудніша каструля сказала, якщо нас не помити, ми покличемо сюди короля бруду, і тоді кухня перетвориться на царство безладу. Марічка аж злякалася, вона швиденько схопила губку, миючий засіб і почала ретельно мити весь посуд. Чашки засяяли від радості, тарілки стали чистими, ложки й виделки весело задзвеніли, а каструля аж блищала. Коли Марічка закінчила, на кухні стало гарно і чистенько. Дякуємо, Марічко, весело дзеленькнула ложка. З того часу дівчинка завжди мила посуд після їжі, і король бруду більше ніколи не приходив у її дім, а посуд жив собі щасливо й чистенько. Не відкладайте, малята, справи на потім, робіть усе вчасно, і тоді жоден король бруду вас не налякає. Дякую вам, малята, за увагу. До наступної цікавої казки.